Вітання, я Боб, і продовжую знайомити тебе з дуже важливими правилами безпеки під час війни. Зверни увагу на те, як ти зможеш у небезпечних ситуаціях зберегти своє здоров'я та життя. Безпека на території війни, укриття та обвали. Якщо у тебе є смартфон, обов'язково обговори з батьками питання, чи потрібно тобі встановити програму «Тривога». Чути, що в твоїй області почалася повітряна тривога, дуже важливо. Тоді ти і люди навколо повинні знайти укриття. Зазвичай на це є лише 90 секунд. Якщо ти чуєш вибухи чи сигнал тривоги, терміново знайди укриття. Це може бути організоване укриття, спеціальне місце або ваш підвал. Або можна навіть стати у будинку так, щоб між тобою та вулицею було як мінімум дві стіни. У крайньому випадку, якщо ти на відкритій місцевості, потрібно лягати на землю і прикривати руками голову. Що важливо в укритті? У тебе з собою має бути вода, тривожний рюкзак з потрібними речима та їжею, ліхтарик, та у твоєму укритті завжди має бути доступ до свіжого повітря, де не можна ховатись під час повітряної тривоги, біля вікна чи дзеркала, тому що вони можуть розбитися на дрібні уламки та пошкодити тебе, а також біля всього, що може швидко загорітися. Наприклад, не можна ховатися під машиною. Якщо у твоєму домі починається обвал, коли все руйнується і навіть стеля може впасти, що робити правильно? Встань у дверях і упирайся руками в одвірок дверей. Якщо у тебе є дуже міцний стіл, товстий на чотирьох ногах, можна залізти під нього. Що не можна робити під час обвалу? Не можна йти сходами і заходити у ліфт. А ще, якщо ти не хочеш потрапити під обвал, ніколи не заходь у покинуті після обстрілу будинки. Хочеш подивитися наступну серію? Там на тебе знову чекаю я, твій друг з коміксу Боб.